Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Старість – це такий період у житті людини, коли притуплюються почуття, знижуються фізичні можливості, затихають пристрасті. Це особливий час для підбиття підсумків, аналізу пройденого життєвого шляху та підготовки до найважливішої події – переходу у вічність. Буває так, що у похилому віці в людини, окрім спогадів, не залишається практично нічого. І молоде покоління часто робить велику помилку, коли не дослухається дідів та бабусь, котрі намагаються передати свій досвід, бо ж можуть багато чого розповісти своїм нащадкам. Ця історія сталася у селі Білашів Острозького району відносно недавно, і старожили її ще добре пам'ятають.
Така історія нашого села. Як в сорок третьому році мені було тринадцять років. Я, я знаходився у, у селі і бачив, як німці спалив, спалили наше село. Зразу окружили його двома цепами звідти і звідти, і почали палити. Почали палити півкопи, зерно все було в півкопах, не зібране. І почали палити хати. От. Ми потікали всі в ліс. Було спалено тринадцять сіл. От. І в тому числі наше село. Не всталося ні одної хати, тільки осталась одна хата ота на горбу. Вон. Там сидів Ландверт, який командував військом.
Страшна пора була сімдесят років тому. Небагато вже залишилося очевидців тієї жорстокої війни. Один за одним залишають вони цей світ, і невдовзі ми будемо розповідати нашим дітям і онукам те, що самі чули від свідків того трагічного періоду історії.
Мій дід жив у селі Білашеві. Називали його Соловей. Він Сильвестр Корнійович Грищук. От, як мали палити села, дід робив старостою церковним. І от ліг він спати, молився Богу ввечері, і йому приснився такий сон, що йди в церкву, відкрий церкву, візьми ікону дівочу, така дівоча ікона, яка дівчата носять кругом церкви в торжество, і винеси її, постав на сходах. Дід не повірив цьому сні, сказав, що це ну, сон є сон. Йому на другу ніч повторилось так.
Палали села. Ворог не пошкодував нічого. Було знищено не тільки житлові та господарські будівлі селян, але й декілька церков і каплиць. Тільки Білашівська церква дивним чином залишилася неушкодженою і стоїть у селі донині.
Коли дід пішов у церкву і виніс ікону, учинив церкву і покинув відкриту. Як прийшов, поки прийшов додому, то німці вже палять. Дід узяв свою бабу і казав, нікуди я не буду втікати, а сяду у своєму садку у Безові і сів, і буду тут дожидати смерті. Як вони тільки що сіли, з'явився їм німець. Звідки він зайшов? З автоматом на шиї і подивився на діда і на бабу, дід устав на ноги, а він казав, дід, сідай. О, він сів, він їх загорнув безом і сказав, що сидіть, бо якщо другий прийде, то вб'є. Ну, по-німецьки, він тільки показав, не сказав. О, дід так і зробив.
Чудо є невід'ємною частиною нашого життя. Тільки не всі в нього вірять і спроможні побачити у певному збігу обставин саме допомогу згори. Про чудо неможливо говорити скептично. В нього або віриш, або ж ні. В нашому випадку, а таких за роки війни було безліч, сталося чудо, очевидці якого ще живі, хоча й похилого віку. Чому саме цю церкву вибрала, як кажуть, небесна канцелярія для того, аби люди не відчаялися у ті трагічні часи, укріпилися в вірі і змогли перемогти у тій війні? На це запитання можна сміливо відповісти словами з Біблії: «Шляхи Господні незбагнені».